Вітаю! Завершується європейське турне лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіня до Європи. Протягом усього тижня було багато повідомлень на цю тему. Кілька місяців ретельно готувалася програма візиту до трьох столиць, і не тільки столиць цих європейських країн – Франції, Сербії та Угорщини. Отже, можемо подивитись, з чим приїхав і з чим повертається Сі Цзіньпінь до Пекіна. Безумовно, в таких вояжах, в таких турне велике значення має підготовка. Велике значення для китайської сторони завжди відігравав протокол. Крім того, це перший з років пандемії візит лідера Китаю на європейську землю, тому всі три візити мали найвищий статус, статус державних візитів. І тому, звісно, як завжди, розглядати результати чи підсумки візитів слід і можна в кількох площинах – політичній, економічній і гуманітарній. Зрозуміло, що найбільша увага була прикута до французької частини візиту, і не тільки тому, що Франція є одним з двигунів і рушійних сил Європейського Союзу, але також і тому, що в цих переговорах у Парижі брала участь президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Отже, про що говорили? Ну, почнемо з того, що важливими для європейців і для Франції, зокрема, темами були економіка і торгівля. Дисбаланс у торгівлі з Китаєм характеризує всі країни Європейського Союзу. Ця ситуація не влаштовує Європу, і тому вона притягує до себе велику увагу і плановані заходи. З іншого боку, звичайно, в центрі уваги з політичної точки зору була агресія Росії проти України і постійні намагання і спроби лідерів Європейського Союзу і країн Європи переконати Китай не підтримувати Росію в її агресивних діях проти України, не підтримувати війну, сприяти тому, щоб війна закінчилась, а також використовувати вплив Китаю для того, щоб зупинити ядерний шантаж з боку Росії.
Financial Times з свого боку так охарактеризувала цілі, які ставила перед собою китайська сторона під час візиту до Європи. Зі стратегічних і економічних причин Китай дуже хоче порушити єдність як НАТО, так і Європейського Союзу. Кожна з трьох країн, які відвідує Сі, розглядається як потенційний важель для розхитування тріщин на Заході. Так сформульовано мету китайського візиту. Подивимось, <clears throat> як ці цілі з обох сторін були реалізовані на практиці. В сенсі глобальної політики, про що йшлося на переговорах між Сі і президентом Макроном? Ну, голова Китайської Народної Республіки в Парижі заявив, що Китай і Франція мають спільно просувати створення багатополярного світу та запобігти новій холодній війні. Голова КНР про це наголошував неодноразово. Чи вдалося це зробити? Подивимось далі. Обидві сторони повинні дотримуватись незалежності та спільно запобігати новій холодній війні у світі чи блоковому протистоянню, спільно просувати створення рівноправного багатополярного світу та протистояти розриву ланцюгів постачання і роз'єднання економік, заявив Сі Цзіньпін. Звичайно, для Китаю політика і економіка нероздільні, як і для багатьох інших великих гравців. Але ви бачите, на що звернув увагу китайський лідер – це ланцюги постачань. Це для Китаю, економіка якого стає все більш і більш вагомою у світі, є критично важливим. Китай сподівається на якнайшвидше повернення миру і стабільності в Європу та готовий працювати із Францією, усім міжнародним співтовариством для пошуку розумного виходу з української кризи. Інакше Китай і лідер Китаю війну, агресивну війну Росії проти України не називають. Українська криза. Так <clears throat> окреслюється те, що відбувається в Європі в 21 столітті. Китай розуміє наслідки української кризи, написав Сі у своїй статті, опублікованій напередодні візиту у Франції і напередодні візиту. Макрон також не втомлювався повторювати про те, що стратегічна автономія Європи є важливою і неприпустимо, щоб Європа повністю залежала від Сполучених Штатів Америки. Така позиція Макрона повністю відповідає політичним цілям Китаю, які, як вже я цитував Financial Times, полягають в тому, щоб розхитати єдність Європейського Союзу, НАТО, розхитати єдність Європи і Сполучених Штатів Америки.
Урсула фон дер Ляєн була на переговорах більш категорична, і вона заявила, зокрема, що Сі відігравав важливу роль в деескалації безвідповідальних ядерних загроз Росії і що вона впевнена, що він продовжуватиме це робити. А китайський лідер підкреслив, що він виступив категорично проти використання ядерної зброї і заявив, що ядерну зброю, ядерну війну не можна починати. Цікаво, чи відомо було лідеру Китаю про те, що Путін планує і розпочав військові навчання з задіянням тактичної ядерної зброї саме в ті дні, коли він відвідував європейські столиці. Це ми дізнаємось, напевно, пізніше. Українська тема, українське питання. На жаль, тут ми не почули нічого нового під час перемовин з лідерами Франції, а тим більше в Сербії і в Будапешті. Сі Цзіньпінь рішуче виступив проти критики його країни за тісні відносини з Росією під час війни в Україні. Він заявив, що ми проти того, щоб криза використовувалася для перекладання відповідальності на третю країну, очорнення її іміджу і розпалення нової холодної війни. Це позиція Китаю, яка, в принципі, була повторена в черговий раз. Він нагадав, що Китай не стояв біля витоків цієї кризи, не був її стороною і не брав в ній участі. Ми підтримуємо побудову збалансованої, ефективної і тривалої архітектури європейської безпеки. Це заявив Сі Цзіньпінь. З свого боку, Урсула фон дер Ляєн наголосила, що ми розраховуємо, сказала вона, що Китай використає увесь свій вплив на Росію, щоб покласти край російській загарбницькій війні проти України. Необхідно докласти більше зусиль для скорочення поставок до Росії товарів подвійного призначення, які потрапляють на поле бою. І з огляду на екзистенційний характер загроз, що походить від цієї війни, як для України, так і для Європи, це дійсно відповідає, впливає на відносини між ЄС і Китаєм, сказала Урсула фон дер Ляєн. Що ж в результаті? В результаті ми почули те, що заявив Макрон. Ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. Це все.
Все. Нічого не змінилося. Китай продовжує наполягати на тому, що займає нейтральну позицію, і разом з тим продовжує постачати товари подвійного призначення в Росію, які прямо використовуються на підтримку російського ВПК, який виробляє озброєння і боєприпаси для війни в Україні. Публічно нічого не змінилося. Побачимо, що було за лаштунками цих переговорів і наскільки чергові спроби вплинути на лідера Китаю з тим, щоб він вплинув на Росію, були ефективними. Зобов'язання не продавати зброю з китайського боку лунали і раніше, точніше, не зобов'язання, а твердження, що ми цього не робимо і не плануємо робити. Разом з тим, схоже, не варто сподіватися, що просто заклики і просто слова опонентів Китаю призведуть до якихось ефективних дій. Єдиним важелем впливу, як видається, залишається економічна відповідь Пекіну. На таку відповідь, судячи з усього, що ми почули після переговорів у Парижі, європейці ще не готові. Не було сказано про те, які засоби тиску будуть використовуватись проти Китаю, проти китайських підприємств, якщо вони будуть продовжувати підживлювати російський військово-промисловий комплекс. Саміт миру, який буде в червні, в середині червня в Швейцарії, це також було однією з тем переговорів, і були певні сподівання на те, що Макрону вдасться переконати Китай взяти участь у цьому вкрай важливому заході, який може стати початком пошуку реального, міцного і тривалого миру. Що сказав лідер Китаю? Він, Сі Цзіньпінь, заявив, що Китай виступає за шлях переговорів та підтримує конференцію миру, яка об'єднає всі сторони та буде визнана Росією та Україною. Як відомо, на швейцарський саміт миру Росія не запрошена. Отже, позиція Китаю також поки що не зазнала змін, і ми не почули підтвердження того, що Китай планує бути представленим на цій конференції.
Далі Сі Цзіньпінь продовжив своє європейське турне візитами, державними візитами до Сербії і Угорщини. Ці столиці, звичайно ж, були вибрані не випадково. І в першому, і в другому випадку стояли певні політичні, історичні і економічні розрахунки. Один з головних проєктів Китаю, який претендує на роль глобального лідера, є проєкт «Один пояс, один шлях». Після того, як Італія прийняла рішення вийти з цього проєкту, залишились фактично серед європейських учасників Сербія і Угорщина, які не тільки продовжують бути учасниками цього проєкту, але й активно виступають за те, щоб отримати більше ресурсів, отримати більше китайських інвестицій на розвиток китайських планів і на розвиток бачення Китаєм інфраструктури для постачання своєї продукції з Китаю на європейські ринки. Безумовно, важливо і те, що і Белград, і Будапешт є не тільки прихильниками Китаю, але також є відданими, сказати б як м'якіше це, ферштейнерами Росії і Путіна. І президент Сербії Вучич, і прем'єр Угорщини Орбан неодноразово заявляли про те, що вони не підтримали б санкції проти Росії, але змушені у випадку Угорщини приєднатись до європейського консенсусу. Для обох країн, і для Сербії, і для Угорщини, важлива залізниця, яка має з'єднати дві столиці, Белград і Будапешт, яка також є частиною китайського проєкту «Один пояс, один шлях», і який Китай інвестує. Були сподівання, і вони підтвердились, що Китай цю будову продовжить. Так і буде. Китай інвестував мільярди в обидві країни і тому розраховує на те, що ці інвестиції будуть окупатися, зокрема і за рахунок політично дуже близьких і тісних взаємин. Безумовно, також не випадково, що в Белград Сі Цзіньпінь прибув саме в той день, коли відзначалася річниця бомбардувань НАТО Белграду, коли під удар потрапило і посольство Китайської Народної Республіки, на місці якого зараз відкрив Сі Цзіньпінь найбільший в Європі китайський культурний центр.
Китай і Сербія домовились про спільне майбутнє. І це є частиною великого плану і спроб Сі зміцнити відносини з союзниками на периферії Європейського Союзу та зменшити вплив Сполучених Штатів Америки на Європу. А президент Сербії Олександр Вучич пафосно заявив під час зустрічі: «Сьогодні ми пишемо історію». Зрозуміло, якою буде ця історія. Дві країни підписали 29 угод, відносини будуть розвиватися чудово, і велике значення в цьому має те, що Сербія є також прихильником Москви. Будапешт. Візит Сі до Угорщини приурочений до річниці відносин, 75 років дипломатичним відносинам між Китаєм та Угорщиною відзначається саме зараз. І важливо також те, що за цей час відносини між двома країнами досягли рівня всеосяжного стратегічного партнерства. І тому сторони зараз спільно окреслюють новий план співпраці та розвитку для піднесення ще більшого китайсько-угорських відносин. Важливо, мені здається, було і те, що вчора президент України Володимир Зеленський мав телефонну розмову, як було в повідомленнях зазначено, змістовну телефонну розмову з Віктором Орбаном. Звичайно, в офіційних повідомленнях про наслідки чи про зміст, детальний зміст цих розмов ми не будемо знати, але, можливо, якісь дії, що послідують після візиту, дадуть нам можливість зрозуміти, про що були розмови. Які підсумки? Що було, що планувалося і що сталося? Якщо коротко, їх можна сформулювати так. По-перше, Китай підтвердив свої претензії на роль супердержави та лідерство у світі. Саме з таких позицій виступав Сі Цзіньпінь в столицях Європи, і саме з цим він приїхав до Європи. По-друге, Макрон, який активно і послідовно виступає за стратегічну автономність Європи і зменшення залежності від Сполучених Штатів Америки, підтвердив, що він особисто і Франція є важливим партнером для Китаю у намірах Сі Цзіньпіня послабити вплив Сполучених Штатів Америки на Європу. Позиція Китаю щодо агресії Російської Федерації проти України не змінилася. Риторика Сі та ж сама про багатополярний світ, безпеку для всіх, запобігання холодній війні, мир і безпеку для Європи.
Припинити озброювати РФ та надавати товари подвійного призначення. Нема змін і в цій позиції Китаю. Відповідь лаконічна. Ми не поставляємо зброю сторонам конфлікту, заявляє китайський лідер. Саміт миру. Китайська заява така сама. Саміт миру мають визнати і Україна, і Росія. Китай підтримує розвиток торгівлі, важливі ринки та перспективи. Порушень нема, діють конкурентні правила. Це заявив лідер КНР. А Європа в той же час має великий дефіцит у торгівлі, і то Європі дуже важко знайти спільні підходи, оскільки інтереси у всіх країн-членів Європейського Союзу досить різні. Тому, мабуть, знову Китаю не сказали чітко, що буде, якщо він буде продовжувати підтримувати російську агресію. Не було публічно заявлено, що на китайські компанії, які постачають <clears throat> військові товари до Росії, будуть накладені санкції. Макрон отримав подарунки. Які? Китай не запровадить упереджувальні тарифи на коньяк. Це перше. І друге, Сі підтримав олімпійське перемир'я, ініціатором якого є Макрон. Це все. Холодної війни нема. Подивимось, що буде, коли Путін приїде до Пекіна. А це буде вже скоро. Будемо чекати. Дякую.